Світшоти мікс, перший плюс другий сорт, вага такого лоту вісім кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Модельки йдуть всі різноманітні. Ось така. Це П Л Т, розмір есочка. Ось така моделька світшотика. Наступний укорочений худі, розмір не бачу. Ось такий дуже класний. Жіноча моделька, стильна, гарна. Наступна теж іде укорочена і теж П Л Т, всередині на флісі, дуже теплесенька. Наступна від Next, розмір двадцятий, і подивіться, який крутезний. Дуже бомбезно виглядає. Такий щільненький. Далі ще одна жіноча моделька укорочена ейч енд ем. Розмір емочка з таким об'ємним великим капюшончиком. Далі Tommy Hilfiger. Так, розмір не бачу. З капюшончиком ось така моделька. Кажу вам зразу, лотик бомбезний. Класне наповнення. Ось така моделька на флісі. Теплесенький. Розмір не бачу. Далі яскравий жіноча моделька, розмір пише дванадцять чотирнадцять. Ось така. Дуже круто виглядає. Гарне поєднання кольорів. Далі знову ж таки П Л Т, розмір есочка. Мені здається, це буде чоловіча моделька, такий яскравий, червоненький. Далі такого плану худі. Так, розмір це буде ікс ель. Ось така. Оверсайз, ікс ель. Далі Аданола. Розмір S, світшотик. Ось такий. Так, далі лавандова моделька. Розмір. Зараз вам постараюся озвучити емочка. Дві хвилинки. Далі укорочений. Ось такого плану. Наступний ще один лавандовий, такий самий, як і попередній. Далі на замочку зіп худі, розмір я не бачу, чоловіча моделька. Ось така. Далі River Island, розмір елічка. Класний однотонний. Далі такий розмальований ейч енд ем. Ось така моделька в сердечки. І останнє це Lilo і Stitch, розмір елічка. Ось такий укорочений, гарненький. В принципі, все. Я вам показала повністю цілий мішечок. дев'ятсот п'ятдесят гривень, вісім кілограмчиків, світшоти, перший плюс другий сорт.